Я не забув. Я сказав, без фото поїде фотозйомки, правда?
Дуже важкий стан. Судоми розгорталися, затяжні, часті і наявна, е, наявна справді пухлини головного мозку. І на її думку надавати швидку реанімаційну допомогу в умовах СІЗО. Так само прошу е, долучити до матеріалів копію адвокатського запиту про те, чи е, перебував на стаціонарному лікуванні.
Проживає на квартирі, яку орендують, фактично нема часу проживання.
Взагалі ця справа, виходячи з обсягу інформації, яка оприлюднена на сьогодні в засобах масової інформації, обіцяє бути багатоепізодною. Має бути, і причому епізоди будуть різнопланові, як щодо незаконної лікувальної діяльності, щодо шахрайського заволодіння коштами, виходячи з обвинувачення, кількості підроблених документів і випадків їх використання.
Шановні, вийдіть, будь ласка, із гуртожитку. Я вас дуже прошу. Я вас прошу. Тому що я повинна відповідати за порядок у гуртожитку.